Всім, всім, всім привіт! Вітаю вас знову на сервері MRIYA PW, на нашому українському сервері по Perfect World версії один чотири шість. І сьогодні під час АТНу нам завезли в ЛК коробочки. А це означає що? Це означає правильно, ми будемо зараз підрубати лудочку і двісті п'ятдесят коробочок, звісно, відкрию. Але, але ви вже могли побачити щось у мене в інвентарі, тож в кінці буде ще оголошення і обов'язково зробимо конкурс. Тож дивіться до кінця цей open case, щоб дізнатися про усі подробиці. Тож, я починаю відкривати сундучки, п'ятдесят коробочок відкриємо тако, просто не рухаючись з місця. І побачимо, що нам за п'ятдесят коробочок випаде. О, дивіться, починаємо вже непогано, починаємо з бронзової монетки. Далі у нас, звісно, будуть ідеалочки, я думаю, це база, ідеалочки зразу в перший слотік. Тож п'ятдесят коробочок швиденько таймлапсиком відкриваємо і потім вже з вами переміщаємось кудись іначе. Так, ну що, ми вже відкрили майже п'ятдесят коробочок. Як ми бачимо, в принципі, нічого з рарочок нам не впало. Тож, зараз, навірно, ми змінимо локацію, подивимось, чи буде нам вести там. Знаєте що, я піду ось сюди, в стародавнє ущелье. Мені тут колись, колись мені тут падав орден. Колись було таке, що мені... Опа, дивіться, зразу знак перемоги. Ну, це не рарка, звісно, але все ж таки, теж непогано. Тому ми зараз тут десь станемо на якийсь камінчик і ще повідкриваємо з вами тут. Тож, насолоджуйтесь таймлапсиком, не хочу багато говорити, просто дивіться і насолоджуйтесь.
Так, що, є перша плюс-мінус рарочка. Це у нас крила Бога удачі. Нарешті хоча б щось нам тут випало. Це вже непогано, їдемо далі. А далі ми поїдемо з вами, я думаю, що місто Пір'їв. Щось мені здається, що треба міняти. О, дивіться, тільки поміняли вже типу рарку дало знак перемоги. Хоча по факту в скринці не так багато рарок, реально, як просто хламу. Ідеалочки сипить, але ідеалочки теж непогано. Я собі з того тяну скіли, маю надію, що я колись з містичних міських сторінок, я не знаю, чому вони тут міські, якщо вони мають бути містичні, виб'ю собі темний реф, коротше, баф на Х П. Отако станемо з вами зараз і будемо далі відкривати. Насолоджуйтесь таймлапсиком. Так, ну що, при приближенні до ста лишившихся коробок нам впало, впало... О, друге підряд, прикинь! Ха-ха, тільки хотів сказати, що впало, бо я відходив від компа. Коротше, оздоблення знак місяця, дві штучки впало. Прикольно, класно, але в мене воно вже є. Тому, не знаю, подивимось, яка буде на це ціна. Подивимось, що ще за що це можна продати. Або реально зроблю, знову ж таки, на свою ігрову дружину два колечка. Їдемо далі. Відкриваємо тут, нікуди не йдемо. Далі дивимось таймлапсик.
Ну що, лишається у нас сорок чотири коробки. Досі нам після останнього включення нічого такого цінного не впало. В принципі, два оздоблення місяця, КБУшка, ну і це все сміття. Ну, такий собі лут. Якщо дивитись, як відкривають люди, як їм падає, як їм сипить, в мене лутик, лутик вийшов такий собі. Тож, <clears throat> поки довідкриваються у нас останні коробки, хочу оголосити про розіграш, про який я на початку заікнувся. У мене є ще п'ятдесят коробок, як можете бачити, отуто. І я їх розіграю серед тих... Ой, вони почали відкриватись, господи, господи, вони переложилися. Давайте зараз чекайте, о, у нас вже нулі. Е, отак ми їх перекладемо, щоб не було. п'ятдесят коробочок я розіграю серед тих, хто підпишеться обов'язково на цей канал е, і залишить свій коментар, як йому сундуки, що він з цього поводу думає взагалі, і напише свій, звісно ж, нікнейм. І тоді через е, рандомний сайт, через рандомайзер, я виберу серед вас п'ять переможців по десять коробочок. Знову я почав відкривати звідси, але я думаю, суть вам зрозуміла, тож підписуйтесь обов'язково, обов'язково ставте вподобайку і пишіть в коментарях свій нік і що ви думаєте з приводу введення цих коробок. А опа, ча, камінь червоне око, сюди, це вже непогано. І тридцять дві коробочки нам лишається, ми їх відкриємо і подивимось, що нам випаде. Я, чесно кажучи, не дуже задоволений. Хотілося понюхати щось таке, типу крила Пегаса, якийсь там а, повний контроль ситуації, або незрівняний плащ взагалі в ідеалі, але ніхто, по-моєму, ще не витягнув а, незрівняний плащ, але божик, божики я бачив, божики були. Е, тож божики один чи два точно на сервері сьогодні в продажі з'являться, або навіть не в продажі, комусь користання. Але якийсь такий у нас виходить поки що open case, але надія, надія ще є. Надія ще є, тому що двадцять шість, двадцять п'ять же скарбів небес, це вам не хухри-мухри. Це прям нормальна темка з цього, що може щось нам впасти навіть.
Опа. Ще одне червоне око. Я казав, я казав, я казав, що це вам не хухри-мухри. Скарби небес, вони такі, вони такі, вони на кінець, ось, бачите, можуть дати. Тож зараз ми, може, ще поприкалуємося, щось попридумуємо, може, якісь, блядь, ще прикольчики, типу, понатискати, типу, тако стаєш на дві ноги защитника і відкриваєш коробочку. Чікс, ідеалочка, поняв, це не працює. Пробуємо далі. Просто відкриваємо ГД, і просто зараз буде понятно, ідеалочка. Добре, їдемо далі. Ідеалочки, ідеалочки, щось. А, мені знову не ті сундуки відкриваються. Чого воно так працює? Давайте ми усі отак зберемо в один, отак п'ятдесят коробочок відкладемо, а відкривати будемо оці. Так, відмінний приз, до речі, там нам впав. шість, три коробочки там лишається, три коробочки лишається всього-навсього. Давай, давай. О, сет, сет, ютубер, ютубер, давай, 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 поможи, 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 поможи. Дай удачу, дай удачу, помажу удачею. Помажу удачею. Оп, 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 сетік маже, маже, бафається. Оп! Тайни вічності! Помазав. На удачку. Сюда, тайни вічності. Це у нас я... Да, я так і думав, що це у нас на з якого падає рандомний. Давайте так, відкриваємо останню коробочку. Бронзову монетку лутаємо. І я думаю, ось сетік помазав, і ми зразу тайни вічності відкриваємо. Ага, відлуння земель нам впадає. Це оранжевий якийсь титул, дві атаки, два захисту, два влучності. Я так розумію, що вони ще сумарно там будуть давати якісь приколи, якщо їх цей. Ну, ми його зараз відразу проюзаємо, новий титул, бачимо, да? Список титулів і отако відлуння земель. Він нам дає статів, і я так розумію, давайте подивимось, вони тут є. Е, ага, ось сьо, дивіться, да. Тобто дух землі сумарно дасть ще статів, і треба зібрати усі титули, і тут треба зібрати усі титули. Ну, це вже згодом подивимося, як воно буде з тими титулами. Увесь лут ви бачите, три тисячі ідеалок, дев'ятнадцять бронзових монет, дванадцять знаків перемоги, дві платіни на ХП, одна на ману, дев'ять відмінних призів, орден з гравіруванням, КБУшка, два знака місяця і, в принципі, а, і два, получається, червоних ока. Так що, якось так. Умови конкурсу можете трошки назад перемотати, ще раз передивитися. І пока-пока.